Друзі, всім привіт! Продовжуємо цикл карток Ленорман. Сьогодні у нас картка Букет. Букет – це про побачення, про якісь приємні емоції, про подарунки, сюрпризи, вечірки. Це про флірт, про якесь свято. Також картка Букет може нам показати молоду дівчину десь приблизно до 30 років. Букет – це весняний настрій, символ весни, гулянки, якісь банкети, урочистості. Але також букет нам показує швидкоплинність, в принципі, тому дуже схоже на картку конюшина, але все ж таки букет це про якусь неочікуваність. І, до речі, ще букет може пом'якшувати сусідні карти. Ось така ситуація. Стосовно ключових якихось моментів, це можуть бути якісь компліменти, знаки уваги, це захоплення, успіх, це про радість, подарунки, сюрпризи, закоханість, флірт, перемир'я, це якась приємна компанія, це щастя, удача, задоволення, це про мінливість, про творчість, це про покращення, про якісь теплі почуття, про очікування чогось прекрасного. Елементарно це показує якісь квіти, якісь рослини, якісь лікарські трави. В принципі, картка букет повідомляє нам про успіх, удачу, про щастя в усіх сферах. Це символ радості, добра, нагороди, які ви заслужили, якісь перемоги ваші. Взагалі це картка свята. Це картка така тепла, весела, картка якихось великих жестів, романтичних почуттів, знаків уваги, юності. Як картка на якийсь період, це, в принципі, може показувати як період приємних зустрічей, радості, свят. Займіться собою, як порада, да? Займіться своєю вродою, красою, це якийсь творчий день. Також може елементарно сказати, займіться квітами. Ну і в такому сенсі. В принципі, коротенько про цю картку, далі буде.